Вітаю, друзі, я з України. Сьогодні 3 грудня 2024 року. І я буду потрошечки вам знімати відео, показувати, як тут прикрашають будинки до Різдва. Не знаю, чи я вже казала, чи ні, що тут Різдво набагато важливіше свято, ніж сам Новий рік. От чомусь так, от, не всі тут святкують Новий рік, але Різдво, до Різдва всі дуже готуються. Зараз в магазинах скрізь знижки, іграшки, там прикраси для іграшок. Дуже гарно. Дуже гарно відчувається такий святковий настрій. Я досі хворію, але вже трошечки мені легше. Ось, думаю, до Різдва все буде в порядку. Голос сідає. Дивіться, як гарно. Отже, друзі, далі буде. Вітаю, друзі, продовжую знімати. Ми зараз місто Барлінгтон. Ай, це оті там чудики. Тут все настільки. Тут дуже гарне місто. Все в вогниках. О, вау! <laughs> Вау! Неймовірно просто. Боже, я не встигаю. Встигаю, тут на дві сторони хочеться і там, і там показувати. А. Клас.
Там теж так йдуть вулиці. Теж на кожній вуличці. Ой, краса. Це дуже гарно. Не встигла. Треба, щоб знімати, то треба їхати спочатку по одній стороні, <laughs> знімати, потім по другій. Тому що тут скрізь. Ау. І в машині відсвічує. Погано видно. Неймовірно просто. Це ще тільки початок. Прям кожний кущик прикрашають деревця, будинки дуже. Дуже цікаво. Так, це ми вже в центр приїхали.
Так, downtown.
Центр Барлінгтона.
Мені Барлінгтон більше подобається, ніж Гамільтон. Чомусь раніше я думала, боже, та що воно так відсвічує? Чомусь думала раніше, що ну, собі таке уявлення в мене було про Барлінгтон.
Зліва було.
Зліва. О Боже! О Боже! Я не знаю, як захватити, щоб все показати тут. Вау! Воно, блін, воно через камеру зовсім не так гарно. Нам треба буде сюди приїхати, погуляти, познімаю тоді. О Боже. Це біля озера, так?
Це набережна.
Ха-ха. Я в захваті просто. Так, що я почала була казати? Що думала чому, що Барлінгтон це таке місто, знаєте, більш таке промислове, що тут одні заводи. Але ні, дуже гарне місто. Але все одно я люблю більше села. Так, що я знімаю щось <coughs> незрозуміле. Добре, починаю вже кашляти, так що <laughs> далі буде. Вітаю, друзі! Я з України. Продовжую записувати відео. Підготовка до Різдва. Сьогодні приходив мій онучок, мій золотий онучок, і сам обирав іграшки на ялинку і сам наряжав. Доця наряжала і онучок. Ось така ялиночка у нас.
Чобітки йому дуже сподобались. Взяв чобіточки ці такі. Штучна ялинка. Думали купити. В магазинах вони трошечки такі, трошки задорогі, а в Вілажі купила за $40. Ось цю вона продавалась разом з гірляндою. Ось ця от гірляндочка повністю обмотана вся. І ще на цій ялинці шишечки є. Ось там. Ну, тобто вона вся в шишечках. Ось така краса получилась. Тепер і камін якось так затишно. Дуже мені подобається. Ще ось така штучка в мене є. Це я купувала окремо корзинка, кошик. <laughs> Вибачаюсь, кошик. Мене поправили, <laughs> треба запам'ятати. Ну, знаєте, як звик говорити постійно якісь слова, як ото, як слова-паразити, я їх називаю. Але коли виправляють, то я вдячна, тому що хочеться навчитись правильно говорити. Отже, ось такий сніговичок з малечею. І кошик окремо купляла. Так, і тут ще в мене сидів. Зараз я... Ну да. Ось. Це Маркуся його вже заховав. Ой, чудо, я бачила. Так би я б і не знайшла б його. Ось такий ще сніговичок. <laughs> Чого ти прибігла? О, танцює. Танцює моя бусиночка. Ой так. Ой так, ой так. <laughs> О, до речі, дивіться, в яких я капцях. О, ну, почекай, зайка. Ну, ні, ні, це тобі, це не твоя іграшка. В тебе є іграшки, зайка. Вона вже хоче, щоб їй дати гратись. Ні-ні-ні, ти погризеш. Дивіться, які в мене тапулі. Також новорічні.
Ну, я не планувала новорічні капці купляти. Це просто в мене є одні, але <coughs> треба і на змінку, <coughs> тому що особливо як от хворіла, то пітніють ноги, мені треба їх постійно прати, і мокрі, а нема в чому ходити. То поїхали в секонд, я щось не знайшла таких от звичайних капців. І побачила ось ці, а вони нові прям були. І вони такі зручні, купила, але потім вже на наступний раз, як їздила, то купила вже такі звичайні теж. Ось отаку ще придбала. Воно відкривається тут. Ось так. Кришечка. Ось там Маркуся також онучок мій поскладав. Всяке це. Ага, ще ось тут він понавішував, бачите? <coughs> Такі <coughs> шарики. Так, отут, ось тут ще понавішував. На комоді прикрасив. Так, ну це мої прикраси. І ось ще купив. Вибрав. <laughs> Купляла то я. Він тільки в тележку скидав те, що йому сподобається. Ось так. Така ялиночка. Чекаємо Різдва.